Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки ковка для початківців, а все інше. Сьогодні прибув до кузні гладко виберецьк, помолодів на десять років. Сьогодні в мене така робота простенька, по-бистренькому зробити, економненько і їхати додому, бо вдома робота, як завжди, не початий край. Ось мені треба порівняти оці, як він називається, леміші, да? Нагріти, порівняти їх, ну, щоб вони ще служили вірою і правдою. Щоб вони були ось такі подобно. Ну, цей теж трошки підправити треба. От така в мене робота. Це десь або на корч попало, або на камінюку. Так загнуло. О. Ще в мене робота є. Ось зробити цвяхосмик. Монтіровка була, чоловік приніс, каже, зроби цвяхосмик. І ось такі два болваночки, такі дві, два різці. Так називаємий самокал. О. Класний метал, я з нього роблю. Між іншим, в мене оце зубило. <clears throat> Оце зубило зроблено з того самокалу. Воно вже в мене служить. Ой-ой-ой. О. Не відпускається, гарячий метал рубає. О. Так що от таке в мене на сьогодні є. От що вугілля в мене тут вже небагато, тут пару відер. О, наскільки хватить, настільки попрацюємо. О, зараз перше зробимо цвяхосмик, ну а потім вже будемо розбивати цей самокал. О, і рівняти оці лемеші. Я завжди роблю перше. Перше то що, що саме простеньке. О. Тому що поки горно нагорить, поки горно нагорить, то простеньке швидко нагрівається. От і все, бачите. Раз, красавчик.
О, зараз загнем і все. Загнем і все. Вже я вкинув о, грітися самокал, розіб'ю. О, кинув ті два брусочки самокалу, хай гріється. Зараз цвяхосмик загну, якраз підійде до кондиції та і ті брусочки. Так, заготовочки самокала прогрілися, я вже проковую їх. О, зараз бойок з'їхав, поправити треба. О, о, ох і жарінь. Тяжко йде. Дуже, дуже міцний метал. Треба прогрівати, щоб готовий був і до ковки, ну не дай Бог, тут, а, гаряче. Не дай Бог перепалить, пропаде. Так що так. Весь час вилазить, вилазить клин. Треба щось туди якусь пластинку вставити. Ой, жарко. Тяжко він іде, твердий дуже метал. Но зато класний. Зубила з нього хороші кузнечні робить, рубають гаряче. О, і служить довго. Хіба що десь ударити по холодній, товсте щось, то може трошки начерпиться. А так, блін, бомба. Ну і розковується він дуже, дуже важко розковується.
Так, ну от, із самокала пластини я витягнув. О, програвся я з ними хвилин сорок, не менше. О. Рулетку не взяв, щоб поміряти. Ну, доволі така. Оця, мабуть, більше, ніж чотириста міліметрів меншенька. А ця, мабуть, десь більше шістсот міліметрів. Ну, ширина де-то четверка, мабуть, там. Ну, четверка товщина, бо більше вже боюся її розбивати тоньше. Лучше її відшліфувати, ніж розбивати більше, щоб вона тріснула. Так що отак от. Часу забрало багато. Вже подшипник, то вже б наклепав би, мабуть, з десяток таких пластин. О, і зараз закинув е, оце до плуга. Ножі оці. Зараз нагрію. О, один, бо там другий незручно вставлять, потім другий. Порівняю і, мабуть, на сьогодні все. О. Бо в мене вже вугілля там воно, ну, з, з відро, мабуть, залишилось. Так що отак от. Зараз порівняємо, а потім побачимо. Якщо щось має щось залишиться, може щось, щось іще заклепаємо. Так, нагрілося, зараз.
Один практично вирівняли, тепер нагріється друга і вирівняємо і другу. Там не так його, це простіше, от таке вирівняти, простіше, о, і менше вугілля йде, ніж роз, розбити, розбити той самокал. Так що отак якось. Все-таки це метал м'якший, там може це якась, я не знаю, яка на цей, на ці плужки йде метал, може сорок п'ята, там інструментальна, це треба дивитись по книжках, та тоді буде все ясно. Ну от я вже порівняв оці на плуг деталі. О, три штуки. Зараз вони трошки остинуть, он цвяхосмик. О, чоловік приносив мені монтіровочку, я її переробив на цвяхосмик. Такий супер получився, ідеальненький, красивенький, нормальненький такий. І ключ балонний, він був загнутий е, посередині, отам, отак. Десь отут був перегнутий. І дуже незручно. От. То я її нагрів і от перегнув. І оці дві пластини самокалу. О. Ну, з цими пластинами я саме довше програвся. Я з лемешами цими менше грався, чим з цими пластинами. О, міцний метал дуже, дуже міцний. Боюся, щоб і не перегріти, і по холодному не лу-, не влупить. Так що отак от. Фух, жарко. На сьогодні я буду вже збиратися. Вся спина мокра. <laughs> Вдівся, звісно, щоб і не простудитися. І зараз трошки остину, посиджу. Якраз оті деталі на плуг прохолону, щоб уже не макнув їх у воду, щоб уже воно не шипіло так, щоб руками взяти було. Та й поїдемо додому. Поїдемо, заправимо газовий балон зараз. І будемо е, знімати відео мого нового горна на газу. У мене перше відео там заснімав попереднє.
Трошки проблема була з самою горілкою. О, зараз вже ми переділаємо її і зробимо так, як треба. І буде все окей. Ну, прежде чим цей, треба заправити газовий балон, бо в мене він пустий, і може і тиску не вистачає там. Та й таке во. О. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.